Нарешті ми відкрилися, і це не просто простір безпечний, це арт-простір для наших дітей. Але завдяки ЮНІСЕФ і програмі «Дитяча точка спільна» ми розпочали з січня місяця такі спільні майстер-класи, під час яких діти могли і психологічно ми їх підтримували, підтримували цілі сім'ї. І, звичайно, для дітей робили все можливе наші викладачі для того, щоб діти почувалися себе дітьми, навіть в такий тяжкий для нашої країни час. І хочу сказати, ми розуміли, що ми робимо, але завжди мріяли про те, щоб це було ще безпечніше. І ми це зробили. Завдяки Тетяні Петрівні, завдяки такій підтримці, яку нам надала Харківська обласна рада.
Основна задача – зробити безпечний простір для навчання, для гуртків. І це завжди є проблемою. Куди, як, де дітей цих нам розмістити, щоб вони могли продовжувати навчання, щоб вони могли якісь творчі гуртки і так далі. Тому сьогодні дуже приємно бачити, що оця локація сьогодні саме тут ви прийняли рішення, і ми підтримуємо вас в цьому, зробити саме такий арт-творчий простір, де можна робити і виставочні зали наших дітей, і якісь гуртки. Хочу подякувати керівниці, подякувати вашій команді, що ви придумали цей проект, що ви долучили всіх, щоб він був реалізований. І що сьогодні, саме напередодні Дня захисту наших дітей, наших діточок, всіх, яких ми обожнюємо, ми відкрили такий простір в центрі міста. Я впевнена, що він буде користуватися попитом, тут буде дуже багато діток. Головне – дотримуватися заходів безпеки.
Я в захваті від цього арт-простору. Тут такий стиль, який я дуже люблю. В мене навіть з картинами він дуже класно перекликається.